Шановні депутати, до вас звертається Ткачук Наталія Володимирівна. Я звертаюся до вас від всіх батьків і мешканців села Лісове. Я впевнена, що ви вже всі ознайомилися з нашим зверненням, що опубліковане в Дубровицькому віснику. Просимо вас віднестися з розумінням до нашого прохання. Батьки категорично проти того, щоб віддавати своїх дітей Сварицевичі, обґрунтовуючи це тим, що погана дорога і дуже аварійний участок дороги, на якому вкрай часто трапляються аварії. Наша школа нічим не гірша за Сварицевицьку. В нашій школі є всі умови для гарної освіти. Наші всі випускники на сто відсотків поступають в училища й коледжі. Про їх якнайкращі відгуки. Харчування в нашому районі не найкраще. Два місяці харчуються діти, а далі ні. Наші діти не проживуть за одними бутербродами. А далі з часом, яке в них буде здоров'я? Тільки погіршення в здоров'ї. Так, далі. В цьому році наше управління освіти капітально зробили капітальний ремонт. Є тренажерний зал, санвузли, комп'ютерний клас. Але для цього батьки вкладають значні кошти, матеріальну базу для зміцнення школи. І в найближчі п'ять років в нас учнів буде не менше сорока. Закриттям школи молодь не буде бачити перспективи в майбутньому своїх дітей. Люди будуть виїжджати з села, і села помалу вимре. Можливо, таким чином нас хочуть змусити об'єднатися в громаду із Сварицевичами, а ми цього не хочемо. Ми хочемо на околиці Дубровиці. Ми, батьки і громада села, просимо шановних депутатів не забув... не забирати в нас надію на відродження українського села і посприяти нам у залишенні лісівської школи першого-другого ступеня. Бо наші діти нікому так не потрібні, як нам, лісівчанам. І ще хочу додати від себе. Ну, будуть діти туди їздити, хай зроблять так. А як буде автобуса ждати, чи поламається, будуть морози, ожеледиця, вони будуть мерзнути. А як багато дітей вкачує, наприклад, мою дитину, вона до Дубровиці не може доїхати. Це кожен день дітям треба пити таблетки від укачування. Два рази на день. Це що, одними таблетками дітей кормити? Яке в них буде здоров'я? Освіта освітою. Але насамперед мають думати про здоров'я дітей. Не буде освіти без здорових дітей. От зараз не харчуються діти, багато дітей з лісового ходять додому, поїдять гаряченького, тепленького, а там, як не будуть харчувати, одні бутерброди.
Діти мають сильними бути, здоровими, щоб була в нас сильна Україна надалі. А як діти будуть слабі, слабнути, яка буде Україна далі? І далі ще хочу сказати, більша школа, більше класів, більша захворюваність на всякі ГРВІ віруси, більше буде переносчиків, менша школа, менше буде, діти будуть хворіти. Менше буде вірогідності, що діти можуть десь там щось підчепити, ГРВІ чи ще якийсь грип. Наші діти в нашому селі будуть більше захищені. Ми їх бачимо на перервах, де вони ходять, як вони. А туди підуть, у нас не будуть під контролем, ми будемо бачити, де вони, як вони, що вони роблять на перервах. І поки ждати того автобуса. Все. Дуже дякую.